100 найбільших відкриттів класифікація видів. На початку 18-го століття учених занепокоїла думка, що види можуть почати вимирати, можуть зникнути з лиця землі. Однак, це були квіточки. Ягідки почалися, коли справа дійшла до класифікації і найменування всіх недавно відкритих типів рослин і тварин. Дивлячись з висоти нашого часу, можна сказати, у ті роки у біологів не було належної системи для класифікації і найменування, тому вчені, знайшовши щось нове, могли дати яку завгоду назву, використовуючи громісткі латинські слова. Ботанік Карл Ліней дещо виправив становище, запропонувавши свою систему класифікації рослин. Систему визнали геніальною. І сам Ліней називав її найбільшим досягненням у науці. Ми до сьогодні використовуємо багато чого, запропонованого лінеєм, включаючи традицію давати назви за родом і видом. Біноміальна система. Ми з вами, наприклад. І досі звемося Homo sapiens. в основу системи покладені органи розмноження рослин. Один з його сучасників, якийсь Йохан Сігезбек, вважав це аморальним і образливим. Тому ліней назвав одну специфічну рослину, а саме смердючий бур'ян Сігісбе Сігізбекія. сьогодні наука класифікації видів вийшла далеко за межі системи лінея. Інформація про послідовність ДНК і аналіз молекулярних даних допомогли вченим по новому поглянути на зв'язку між видами. І тому сучасні системи класифікації у своєму розподілі спираються на те, як види еволюціонують наскільки пристосовані, щоб зайняти своє місце на дереві життя. цією концепцією ліней не міг скористатися, бо теорія еволюції шляхом природного відбору була тільки на підході. Але коли вона з'явилася, багато хто сприйняв її як найбільше відкриття в історії людства.